І так, друзі, доброго дня. Ми сьогодні поблизу Тернополя і завітали на наш горох, зелений горох «Імпульс». Сьогодні хочемо глянути посіви, хочемо вам показати. Ось бачите, є такі просіви. Тобто горох сіявся дуже швидко ранньою весною і подеколи було, що забивало нам сошники. І от ось такі казуси маємо на полі. Дуже було в нас цього року багато катаклізмів. Надіюсь, що вже буде все нормально, буде горох розвиватися і стартувати далі до збору урожаю. На сьогодні горох виглядає досить непогано. Був внесений гербіцид. О. Ось так виглядає. Дивіться, на даному горосі було застосовано інокулянт Азотікс. Ось, я зараз викопав. Азотікс горох рідкий. Ось подивіться, як, як же тут починаються утворювати бульбашки. Тобто горох він і сам по природі гарно е, фіксує азот і утворює бульбашки. Але от бачите, дивіться, коли ми додаємо інокулянт, скільки збільшується їх на центральному і на бокових коренях. От на бокових, якщо так добре сфокусується камера, бачите, скільки яке заселення. Тобто інокулянт працює чудово, заселення азотофіксуючими бульбашками, я би сказав, відмінно. Так що вартує уваги Азотікс на горосі, дуже класно. Дивіться, коренева система здорова, нема ніяких ні гнилей, ні хвороб. Дивіться, сама рослина, сама рослина, бачите, ще й галузиться.